Понеділок, четверте листопада, в ефірі одинадцятого новини. У студії Катерина Нічик. Вітаю. Також з нами працює Мілітіна Глушко, перекладачка жестової мови. Підписуйтеся на наш ютуб-канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, і коментуйте наші новини. А далі у випуску про таке. Повалені дерева, рекламні щити і навіть зупинки, є й постраждалі. У Дніпрі лютує буревій. Які наслідки? Його вже буквально не впізнати, бо росіяни пруть наче орда. Як сусідній до Дніпропетровщини Покровськ готується дати бій ворогу.
За кожним містом Донеччини закріплена бойова бригада. За нами також закріплена бойова бригада, яка розробляє план оборони міста.
Утеплювали до холодів підвали, міняли двері та вікна, облаштовували теплопункти. Чи виграють дніпряни цьогорічну битву за тепло? Не пропустіть.
Треба особливо не тільки утеплювати квартири, а й утеплювати весь будинок.
Валить дерева, зриває дахи та навіть зносить зупинки. Потужний буревій лютує у Дніпрі. Дві жінки ледь не стали його жертвами. Їх привалило зупинкою громадського транспорту. Шквальний вітер сьогодні наробив лиха у місті, зривав дахи, перекривав дороги поваленими деревами. В якому стані постраждалі та скільки ще триватиме штормове попередження – далі у сюжеті Владислава Авдієнка.
Такий вітер не витримують навіть зупинки. Масивна конструкція із металу та шиферу впала просто на людей. У Дніпрі через шквальний вітер обвалилася зупинка громадського транспорту на проспекті Поля. Свідки зафільмували, під обвал потрапили двоє жінок. Ось одну з них дістають з-під уламків. Їй надали допомогу в сусідній амбулаторії. Попередньо травм вдалося уникнути. Перехожі шоковані.
Ну, взагалі ми тут чекаємо завжди. От тепер не будемо сидіти на остановках, будемо чекати біля дороги.
Але що насправді добило зупинку – вітер чи занедбаний стан, думки місцевих різняться.
Як на мене, нічого там не тріскалось, нічого не шаталось до цього.
Это знаете, сколько ей
Знаєте, скільки їй років? Скільки я тут живу, навіть більше. Вона вже просто зносилася і вище така сама зупинка.
остановка?
Небезпека чатувала на перехожих і на Донецькому шосе. Там біля популярного торгівельного центру завалився бігборд. Вітер зривав дахи. Мінус покрівля супермаркету на Перемозі. Масивними стовбурами привалило автівки на Калиновій. А на проспекті Яворницького дерева тільки в одному місці побили одразу три елітні легковики та джип. Через падіння дерев виявились заблокованими низка автошляхів міста. Вулиця Вернадського, Паторжинського, Деревлянська, Донецьке шосе. На останньому навіть довелося організувати об'їзд по зустрічній смузі у напрямку Кайдацького мосту. В області зафіксовані перебої з електропостачанням. У гідрометцентрі кажуть, ще за декілька днів оголосили штормове попередження. Причина – потужний циклон з Балкан. Перший сніг у Дніпрі очікують вже сьогодні.
Прогнозуються опади у вигляді дощу і мокрого снігу. Сьогодні, завтра, вночі ще теж.
І посилення вітру до п'ятнадцяти-двадцяти метрів за секунду. Ну і зниження температури вночі мінус два плюс три, вдень від чотирьох до дев'яти градусів тепла.
Потепліє вже наприкінці тижня через повітряні маси з Атлантики. Опади зникнуть. Поки ж людей закликають щільно зачинити вікна, уникати дерев самим й не залишати під ними автомобілі. Владислав Авдієнко, Сергій Озеров, новини одинадцятого каналу.
Вимагає пом'якшити вирок за масовий розстріл людей. У Дніпровському апеляційному суді пройшло засідання у резонансній справі стрільця з Південмашу Артемія Рябчука. Нагадаємо, двадцять сьомого січня дві тисячі двадцять другого на підприємстві він розстріляв караул військовослужбовців. П'ятеро людей загинули, ще п'ять були поранені. Стрільця засудили до довічного ув'язнення, втім Рябчук із цим геть не погодився.
Вони е, прохають про те, що е, саме такий вирок, саме з таким е, видом та мірою покарання, він є занадто суворий, на їх думку. В даному випадку спеціалізована прокуратура наполягає на тому, що вказаний вирок Красногвардійського районного суду є законним.
Наразі справу слухають у апеляційному суді, однак вже втретє сам розгляд переносять, бо спочатку адвокатка нацгвардійця взяла самовідвід, далі вже підсудний відмовився від державного адвоката, а новий приватний захисник заявив, що йому потрібен час, аби розглянути справу.
Ми, ми вже якось миримось з неповагою до нас. Ми вже, вже це так вже про, про, до суду ставитись, як, як до себе вдома, і до прокурорів. Але ж уже хоча б до СМІ ставтесь з повагою. І до потерпілих.
Я з повагою ставлюсь.
Чому ви не прийшли двадцять третього? У нас вже... Я...
Інша. Е...
Ну, ви не надали нам зараз е, жодного, е, вибачте, виправдовувального документу.
Чи вдасться Рябчуку уникнути довічного ув'язнення? Нове слухання має відбутися десятого грудня. Обікрав покійників на сотні тисяч гривень. Працівники Д Б Р затримали поліцейського з Кривого Рогу. Схема привласнення грошей була простою. Слідчий виїжджав на виклик до літніх людей, які померли природною смертю, забирав у них банківські картки, а потім знімав у банкоматах готівку. А отримавши доступ до банкінгу жертв, привласнював їх депозити і оформлював на померлих кредити. Загалом підозрюваний вкрав понад сімсот сорок тисяч гривень. Наразі він під вартою. Альтернатива – внесення застави у три мільйони гривень. Контрафакт на мільйон. У Дніпрі правоохоронці викрили схему збуту нелегальних цигарок та алкоголю. Товар ділки продавали просто на одному із міських ринків. Під час обшуку в них вилучили понад вісімсот літрів сурогатного алкоголю і десять тисяч пачок тютюнових виробів. Триває слідство, правоохоронці встановлюють всіх причетних до оборудки.
На Нікопольщині неспокійно від ранку. Під загрозою артобстрілу Мирівська, Червоногригорівська громада та райцентр. Окупанти майже безперервно тероризували прибережні території і минулу добу під ударом були Нікополь, Марганецька та Покровська громади. Побиті будинки, санаторій, пошкоджені лінії електропередач. п'ятнадцять поранених, четверо з них поліцейські. Вчора надвечір росіяни атакували Харків авіабомбами, повідомили в обласній прокуратурі. Одна влучила просто поблизу супермаркету. Внаслідок обстрілу пошкоджені об'єкти інфраструктури, торгівельні павільйони, житлові будинки, кав'ярня, торгівельний центр та автівки. Готові до зими та знеструмлень на Дніпропетровщині розгорнули півтори тисячі пунктів незламності. Про це повідомляють в О В А. Більшість облаштували місцева влада та відповідальний бізнес. Також є локації, організовані рятувальниками, правоохоронцями та залізничниками. Дізнатися розташування пунктів незламності можна у Дії або на сайті обласної військової адміністрації.
Там є все необхідне, аби загрітись чи підзарядити гаджети. Адже на випадок знеструмлень в них є генератори. Оснащуємо пункти також сталим зв'язком, ті, які працюють в адмінбудівлях, соціальних та освітніх закладах. Встановлюємо старлінки чи підключаємо до оптичного інтернету, аби за будь-яких обставин мешканці області могли повідомити рідним, що вони у безпеці.
Його вже буквально не впізнати. Росіяни пруть, наче орда, і на Донеччині ще одне стратегічне місто підготували до вуличних боїв. Це сусідній до Дніпропетровщини Покровськ, у якому триває зведення ешелонованої оборони. Зуби дракона вже не тільки в полях, а й на вулицях міста. Завдяки фортифікаціям Покровськ закрили і з півдня, і з заходу. Водночас терористичні обстріли не вщухають. Місцевих закликають якнайшвидше евакуйовуватись, поки не пізно. Наш репортаж із міста, яке готується дати бій ворогу.
Ці кадри знімальна група воєнкора відзняла наприкінці липня. Покровськ тоді ще жив повноцінним життям. Із потоком автомашин, наче у центрі Дніпра в годину пік. За два з половиною місяці місто іще ближче до лінії бойового зіткнення. Зуби дракона вже можна побачити не тільки на околицях, а й в самому Покровську. Місто готують до вуличних боїв. Усе згідно плану оборони міста, зазначають у міській військовій адміністрації.
За кожним містом в Донеччині закріплена бойова бригада. За нами також закріплена бойова бригада, яка розробляє план Оборони міста і оборони громади. І згідно цього плану ми йдемо, вже заходимо, вже й зайшли в місто. Ем, якщо ви там чуть далі приїдете, ви вже побачите невибухові загородження, тобто є певні фортифікаційні споруди, їх достатньо.
Покровська громада під постійними обстрілами. Окупанти продовжують тероризувати мирне населення. У самому Покровську багато зруйнованих комунальних і промислових об'єктів, житлових будинків. Мешканці частково без електрики, газу і води. А зиму зустрічатимуть із холодними батареями. Ми у найбільшій у Покровську котельні, яка опалює одразу два мікрорайони. Тут усе готове до опалювального сезону, але він у місті не розпочнеться. Усе через небезпеку і відсутність альтернативних джерел водопостачання.
Щоб з- запустити її, запитати всі траси водою, внутрібудинкової системи, цього недостатньо на час, щоб її запустити. І в, в місті двадцять котелень, це місто Покровськ, місто Родинське, на жаль, селище Шевченка, там наші модульні котельні і об'єкти, які ми опалювальний клуб, Д К зараз зруйновані вже.
Опалюватимуть лише пункти обігріву блочно-модульними котельнями. Із водою у Покровську також проблема. Жителі будинків за питною приходять до свердловин. А це у Покровську одна з ділянок, де можна безкоштовно набрати питну воду.
Вот это бесплатная одна. А так я знаю, что только вот в магазинах стоят бочки, туда привозят по два пятьдесят литр. Вот это для питья и готовки, да, вот чай и что-нибудь там сготовить. А так остальная вода идет вот помыться, если есть свет, баки ж есть, нагреватель ноль пять. И так, и, и туалет, и...
Жителі запасаються водою для себе. Сусідів у багатоповерхівках не знайти.
Ну, у нас в подъезде пять семей в девятиэтажке. Я вот тоже после инфаркта и тоже и, и не снимешься никуда. Некуда. Было бы куда, сорвались бы.
Та це не означає, що місто без людей. Їх чимало біля магазинів і крамниць. Покровськ залишили великі рітейлери, втім у місті продовжують працювати невеличкі крамниці, в яких є усе – побутова хімія, солодощі, овочі, фрукти і навіть свіжа риба. Товари поки завозять. Надія на постачальників і Збройні сили України, розповідають підприємці.
Мы надеемся, что все будет хорошо и остановят наконец-то, и Покровск никто не возьмет, и все будет хорошо. Ну, вы же сами видите, люди есть, И кушать они тоже хотят. И слава богу, пока еще ездят поставщики, которые привозят.
Працює у Покровську й невеличкий базар. Торгівля жвава. В дорогу купую гостинець – український національний продукт. І з Покровська їдемо не з пустими руками, бо взяли сала. Я спробував, скуштував. Дуже смачне. Щоправда, і ці ціни по кишені не всім, особливо літнім покровчанам. Жінка на ім'я Віра розповідає, вірить у перемогу, але рахує маленьку пенсію. Скільки пенсія у вас?
Три.
Ким працювали?
На ка пэ дэ. Крупнопанельные дома.
Ви, ви будівельниця?
Да. Буду тут, что будет, то и будет.
І не на камеру покровчани зізнаються, що за тиждень-два у місті може бути пекло. Люди слідкують за новинами і розуміють, що після Селідового російські окупанти посунуть на Курахове і на Покровськ. Тому міська військова адміністрація наполегливо радить якнайшвидше евакуюватись.
Може так статися, що буде в якийсь момент, як, наприклад, Торецьку сьогодні, там, або колись в Вугледарі, ну, служби надзвичайних ситуацій не буде. І з-під завалів просто нікому буде достати. А людина буде жива і помре. Тому от це мотивація, люди повинні розуміти, давати собі раду, що треба все-таки виїжджати в безпечні, в безпечні регіони України.
Від Покровська до окупантів, за різними оцінками, від п'яти до семи кілометрів. Ворог стрімко наближається, але у місті залишаються люди, які продовжують вірити в те, що Збройні сили України не пустять російських окупантів до Покровська. Станом на кінець жовтня у Покровську залишається майже одинадцять тисяч дев'ятсот жителів, у тому числі п'ятдесят сім дітей. Євген Коптєв, Олександр Довгань. Новини одинадцятого каналу.
Зима двадцять чотири двадцять п'ять буде найважчою, твердили посадовці та експерти не один місяць. О С Б Б Дніпра до прогнозів дослухалися, врахували торішній досвід і заздалегідь почали підготовку до опалювального сезону. Що зробили, аби втримати у холоди кожен градус у своїх квартирах і будинках, і чи виграють дніпряни цьогорічну битву за тепло? Дізнавалася наша Анастасія Шуляк.
Зима без перебільшення буде важкою. Якщо не готуватися зараз, потім може бути пізно.
Дніпро продовжує підготовку до найважчої, за прогнозами експертів, зими. В О С Б Б підхід комплексний.
Треба особливо не тільки утеплювати квартири, а й утеплювати весь будинок. Тобто нам потрібно утеплювати і підвал, і технічний поверх.
Пан Олег показує підвал свого будинку. Каже, найперше, що зробили, промили систему теплопостачання. Процедура ця щорічна і обов'язкова.
Вода подається, і повністю насосом у нас починається промиватися система.
В О С Б Б говорять, вода під напором вимиває увесь непотріб з труб і тепло без перешкод надходить до кожної квартири.
Коли не промиваєш систему опалення, тобто дійсно є накип на трубах, а особливо е, ті труби, які залишилися ще з Радянського Союзу. Промивка надає хорошому проходимості теплоносія у квартирах, і е, у людей йде покращення, і в них є тепло.
Що під час транспортування вода не втрачала температуру, мешканці ще й труби утеплили.
Утеплили повністю сімсот метрів труби, яка є по підвалу та по технічному поверху, для того, щоб економити теплоносій, і він подавався до квартир теплий, а навпаки навіть гарячий.
Кажуть, досвід минулого року їх шокував, градуси буквально губилися по дорозі в оселі мешканців.
Потері нашого теплоносія було десь градусів на чотири-на п'ять нижче, чим зараз буде подаватися до наших квартир.
Інші О С Б Б пішли далі, встановили індивідуальні теплові пункти, зокрема такий є на Писаржевського три. Система подає на будинок стільки тепла з котельні, скільки йому потрібно, і рівномірно розподіляє по квартирах, а зайве відсікає.
Це дозволяє, по-перше, економити, бо тільки ту кількість тепла, яка потрібна будинку, він буде приймати. Якщо на дворі плюсова температура, зараз зими доволі теплі, лишнє тепло він відводить.
Головна фішка такого пункту – його не треба контролювати. Регулятор подачі тепла автоматичний.
Він сам аналізує, яка температура зовні, яка температура всередині, і підлаштовується в режимі реального часу.
А наразі в місті встановлені до двадцяти таких теплопунктів, і охочих їх облаштувати в своїх багатоповерхівках все більше.
Раніше ми включали опалення в під'їзді і тратили на це кошти.
До зими підготували й будинок пані Тетяни. За програмою співфінансування об'єднання співвласників замінило двадцять вікон та дванадцять дверей у під'їзді. сімдесят п'ять відсотків коштів на ці роботи виділило місто, двадцять п'ять відсотків зібрали люди.
Нами було встановлено дві двері в тамбурі для того, щоб холодне повітря не напряму не попадало в під'їзд. Дуже комфортні в використанні, дозволяють нам зберігати тепло. Ми освоїли більш мільйона гривень на наш будинок.
Подбали в О С Б Б й про підвал, і тепер у мешканців першого поверху і вітер у квартирах не гуляє, і в цілому стало набагато тепліше.
Тут були, були прості металеві двері, було укладено теплоізолюючий матеріал, закрито оцинковкою, і у нас температура нижче десяти градусів тепла не опускається в підвалах.
Утеплення місць загального користування, а також сучасні вікна та двері у під'їздах багатоповерхівок максимально зменшують надходження холодного повітря та підвищують шанси на тепло і комфорт взимку. Цьогоріч за різними програмами у Дніпрі утеплились сім будинків О С Б Б, ще шість в процесі.
За програмою співфінансування майже шістдесят Ремонтів сантехніки – це там опалення, теплоізоляція труб, елеваторний вузол, індивідуальні теплові пункти.
Додати кілька зайвих градусів у квартирі допоможуть іще декілька порад від експертів. Закривати вікна шторами із цупкої матерії, але короткими, щоб не закривати батареї опалення, та розмістіть за ними тепловідбивні екрани. На кілька відсотків збільшить надходження тепла в оселю і радіатори темного кольору. А мешканцям першого поверху зовсім не завадить ще й теплий килим на підлозі. Анастасія Шуляк, Євген Шпак, Сергій Озеров. Новини одинадцятого каналу.
Аби діти були у безпеці і навчалися офлайн в одну зміну. Таку мету на цей рік поставили у Кам'янському, тож роботи по зведенню та ремонту укриттів не припиняються. Зараз облаштовують сховища у шести школах міста, у трьох їх будують із нуля. Інші модернізують та розширюють.
На трьох об'єктах, це двадцять шоста школа, дванадцята, двадцять друга, фактично укриття будується з нуля за рахунок субвенцій з державного бюджету. Також в трьох школах, це сімнадцята, тридцять восьма, третя, проводиться ремонт укриттів, збільшення кількості місць в укриттів за рахунок фундації Олени Зеленської.
Майже в половині шкіл Кам'янського ремонтні роботи вже завершені, укриття максимально комфортні та світлі. Тут діти зможуть не тільки укритися на час повітряної тривоги, а й вчитися.
Зроблена додаткова у нас витяжка, облаштовані у нас за стандартами туалетні кімнати, добавили освітлення, тому дітям зараз буде комфортно тут вже навчатися.
Спалювати заборонено за порушення правил та шкоду довкіллю. Штраф. У Дніпрі інспекція з благоустрою перевіряє, чи палять містяни опале листя, сухостій та вторинні відходи. Щоденно чергують декілька екіпажів. У дві тисячі двадцять четвертому році проти паліїв вже склали п'ять протоколів та оформили вісім приписів.
Дивіться, за це є адмінвідповідальність по сто п'ятдесят другій статті. Це пункт три два один, підпункт сім правил благоустрою міста Дніпра, спалювання опалого листя та вторинної сировини. Штраф карається до тисячі трьохсот шістдесяти гривень за порушення.
І насамкінець про погоду. У вівторок синоптики прогнозують у Дніпрі вдень чотири градуси, вночі нуль. Атмосферний тиск сімсот п'ятдесят шість міліметрів ртутного стовпчика. За даними Д Н У імені Олеся Гончара, радіаційний фон у межах норми. Наразі це вся інформація від команди одинадцятого каналу. Підписуйтеся на наш Ютуб, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, і коментуйте наші новини. Побачимося у наступних випусках. Бережіть себе і до зустрічі.